Посвятивши гілочки у вербну неділю, кожна господиня замислюється, що Великдень вже не за горами. А це означає, що потрібно не тільки наварити, наготувати, напекти стільки, що вистачило всім гостям, а й подумати про склад великоднього кошика. Тож давайте розберемо, що обов'язково повинно бути у пасхальному кошику. Паска – безсумнівно головна страва свята. Вона символізує Христа та його воскресіння. Із темпами сучасного життя мало хто з господинь має час для випікання пасок власноруч. Але, на щастя, кондитерська галузь працює добре, і головний великодній хліб можна купити ледь не в кожному магазині. Проте, якщо ви знайдете час і власноруч спечете паску, можливо, за сімейним традиційним рецептом, ви відразу відчуєте, наскільки краще смакує приготовлена власноруч з любов'ю для своїх рідних. Традиційно до кошика кладуть яйця. Хтось кладе крашенки, а хтось кладе ще й чищені. Також можна покласти писанки. Як на мене, краще класти видуті яйця, оскільки потім буде дуже шкода розбивати таку красу. Яйця є символом нового життя. Вони нагадують нам, що Ісус своєю жертвою подарував нам нове життя. М'ясо символізує ягня, яке зарізав батько, коли до нього повернувся блудний син. Коли ми повертаємось до Отця, він радісно приймає нас. Про її безмірну любов та про те, що потрібно цінувати, нагадують саме м'ясні страви у великодньому кошику. Сіль ніби захищає продукти у великодньому кошику, тож на символічному рівні означає безсмертя та захист людського життя. Вода ж є символом Святого Духа, який ніби омиває нас від гріхів. Це всі обов'язкові складові великоднього кошика. Звісно, у кожній родині існують свої традиції. Наприклад, я обожнюю яблука, тож вони обов'язково присутні у моєму пасхальному кошику. Коли ви складете всі обов'язкові компоненти, не забудьте покласти свічечку та запалити її під час літургії та освячення пасок. Сам кошик можна прикрасити гілочками розмарину та самшиту, а також не забудьте накрити все рушничком. Ось і все, великодній кошик готовий. Нехай це величне свято наповнить ваше серце почуттям надії та любові, дарує щастя та добро. Ми бажаємо вам щастя, здоров'я, сімейного благополуччя та затишку. І з прийдешнім вас Великднем!